Світла немає, гріємо чай на газовому обігрівачу. От що всім я вам постійно розказую. Тобто він, по-перше, гріє повітря тут, це раз, він обігріває мене. І по-друге, ось бачите, я його перевернув, чайника поставив і зараз поп'ю чайочка. З рибалки, чайок, цей чайничок мій, на рибалку його беру, як їду десь на рибалку. Взяв на роботу, що робити? Холодно, треба чайку попити, грітися треба. От, взяли собі обігрівача, 1590 гривень. Підключили його до балону, через шланг, там редуктор, балон стоїть собі, підключили і пользуєтеся собі. Зручно, легко, просто і удобно. Якщо нема нашого альтернативного джерела, в наш час світ виключають капець, як уже другий день, другий раз за день. Капець просто. То ось, будь ласка, можете і погрітися, і чайку попити. Ну, реально, я вам кажу, приходиш з вулиці, холодно, сюди ручки тако взяв. А, кайф, кайфово. Ну, якось так. Так що кому треба обігрівачі, генератори, зарядні станції, газові балони, відправка по всій Україні.